Доброго дня, шановні мешканці Новоград-Волинської територіальної громади. Отже, поки в інших містах вже повним ходом ідуть ремонти доріг, ідуть ремонти тротуарів, ідуть ремонти дворів, ідуть ремонти прибудинкових територій за рахунок міста. У нас в місті поки що ми чуємо тільки розповіді, як колись ми будемо гарно жити. Чи буде це виконано, чи ні, не знає ні міський голова Боровець, ні тим паче начальник управління ЖКХ Годун. Нас тільки годують тим, що, можливо, якось ми, може, щось зробимо. Ось подивіться, інші міста чомусь роблять, а у нас ось така прикра картина. У нас просто вже неможливо їхати, не у нас одні залишилися напрямки. Як далі буде відбуватися, я вам чесно скажу, я не знаю. Досі вже 18 квітня, а тендер на ямковий ремонт так досі і не оголошений. Чи буде він оголошений, чи це буде знову під столом розділено між двома підрядниками, наразі невідомо. Але я хочу звернутися до патрульної поліції Житомирської області. Ось ви робили заміри, ось ви робили, виїжджали, ви дивилися, яке руйнування в інших громадах дорожнього полотна. Я вас запрошую, приїдьте до міста Звягель і так само зробіть такі заміри і зробіть висновки. Думайте, громада.